Вночі ворог вчергове обстріляв Миколаїв, бив по цивільній інфраструктурі.
Знову намагалися обстріляти інфраструктуру міста цього разу.
Загалом за останню добу росіяни знищили 41 об'єкт міста.
В результаті удару російських окупантів чергово постраждав приватний бізнес, зруйнована СТО. Наслідки удару ви можете спостерігати на відео.
Противник наніс удар ракетами С-300 і по населених пунктах Запорізького району. Один із снарядів пошкодив газову трубу, в результаті чого виникла пожежа. В Мар'їнці, що на Донеччині, не залишилось жодної вцілілої будівлі. Весь час триває евакуація населення.
Пожалуйста, если с тобой что-то случится, я просто жить не смогу. Ну, пожалуйста, дедулечка.
Там попадание прямое было. Сегодня прилетело попадание. Ты рискуешь собой, рискуешь нами. Мы и заради тебя приехали сюда. И заради тебя. И заради внучки твоей.
А если я машину уеду?
Выезжай сейчас за нами.
Та документи я не витягую.
Руся!
Місто й досі щодня обстрілюється, але на сьогодні із Мар'їнки вдалося вивезти всіх мешканців. А на Луганщині окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України біля Сватового та Кремінної.
Відправляють підрозділ, ну, до взвода десь так, щоб вони йшли в наступ. От вони гинуть і відправляють одразу наступний, чи знову обстріл, і знову наступний. Там в нас така ситуація, що вони навіть загиблих не забирають. Реально другий чи третій підрозділ, який йде в наступ, вони йдуть по своїх трупах.
На Донбасі найгарячішою ділянкою є зона в районі Вугледара, де росіяни продовжують спроби оточити наші сили. Також складні бої ведуться на Бахмутському і Авдіївському напрямках. А на окупованій Херсонщині український рух опору знищив техніку і склад окупантів. Від удару боєприпаси почали детонувати.
В Олешках вони проводять на зараз примусове виселення, евакуацію і розташовують там свої військові частини і розселяють якраз військових по будинкам. Це вже почалося по всьому лівому березі.
Пролунали гучні вибухи в Мелітопольському районі біля залізничного мосту, яким рашисти перевозять свою військову техніку на запорізький напрямок. А так бійці гріються на передовій за допомогою окопних свічок, які для них виготовляють волонтери.
Можемо в дощ отак з болота погрітись, обсушитись. Велика подяка всім вам.
Посічену кулями машину швидкої показали волонтери європейцям. Автомобілі з зони бойових дій привезли до Люксембургу та виставили на центральній площі, аби нагадати про події, що відбуваються в Україні та що відчуває наш народ.
В окупованому Маріуполі люди замерзають через відсутність вікон та опалення. Такі надписи та плакати можна зустріти на фасадах будинків. Їх вивісили та написали місцеві мешканці, які благають про допомогу. Ну і подія, яка вчора облетіла всі ЗМІ. До України з полону повернулись 107 військових, зокрема захисники Азовсталі. Також вдалося повернути тяжко поранених та лежачих бійців з ампутованими кінцівками та опіками.
Привіт, привіт, привіт. Слава Україні! Слава.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.